Вітаємо вас на курсі з основ мотиваційного інтерв'ю. Цей курс розроблено для широкого кола фахівців, які надають допомогу людям із залежністю в процесі лікування та реабілітації, а саме медичним працівників, психологів, соціальних працівників, консультантів із залежності та інших зацікавлених спеціалістів. Цей курс розкриває базові концепції мотиваційного консультування, основні поняття мотивації та амбівалентності, принципи та процеси мотиваційного інтерв'ю, основні навички та деякі техніки в мотиваційному консультуванні, розмова про зміни, робота з опором, стратегії мотиваційного інтерв'ю відповідно до стадій змін. Курс містить інтерактивні вправи, які допоможуть вам більше зануритися у матеріал і спробувати деякі навички. Слід одразу зазначити, що формування будь-яких навичок потребує регулярного тренування і за відсутності практики отримані знання згасають, тому ми рекомендуємо після проходження курсу почати використовувати нові навички на практиці якомога швидше. І бажано під супервізією. Про це більш детально ми поговоримо наприкінці курсу. Цей курс «Основи мотиваційного інтерв'ю» є частиною більшої програми інтервенції з психосоціальної підтримки для осіб, які мають залежність від психоактивних речовин, які вміщують 4 курси: основи консультування людей з проблемами внаслідок вживання ПАР, основи мотиваційного інтерв'ю, основи кризового консультування та вступ у КПТ залежності. Кожний з цих курсів можна пройти окремо і отримати відповідний сертифікат. Перш ніж ми почнемо ознайомлення з матеріалом, пропонуємо вам пройти попереднє тестування. Консультування людей, які страждають на розлади, пов'язані з вживанням психоактивних речовин, полягає в зосередженні уваги на змінах, зміні поведінки вживання речовин, зміні ставлення, переконань, зміні способу життя та часто зміні погляду на себе та навколишній світ. Можна сказати, що зміни є основним компонентом лікування розладів, пов'язаних із вживанням психоактивних речовин. Бажання зрозуміти, чому і як люди змінюються, змусило кількох теоретиків у галузі лікування розладів, пов'язаних із вживанням психоактивних речовин, дослідити складну конструкцію мотивації. Тож, чому деякі люди змінюються, а деякі ні? Чи можна змінити рівень мотивації людини? На ці питання ми постараємося дати відповіді у цьому розділі. Історично мотивацію розглядали як необхідну умову лікування. Лікування можливе тільки для тих, хто вже сильно мотивований змінитися. За її відсутності консультанти вважали клієнтів резистентними та невмотивованими. Така точка зору виражена в усім нам знайомій фразі: якщо людина не хоче змінитися, то ми нічого не можемо зробити. Проте зростає обсяг досліджень та клінічних матеріалів, що дають уявлення про новий погляд та мотивацію і на те, як люди змінюють неадаптивну та або нездорову поведінку. Мотивація – це ймовірність того, що людина ініціюватиме та підтримуватиме бажану зміну поведінки. Ключовим словом у визначенні є ймовірність, оскільки ймовірність може змінюватися, тож мотивація динамічна і може змінюватися з часом.
Навіть більше, мотивація може коливатися навіть під час однієї консультації. На мотивацію до змін можуть вплинути як внутрішні спонукання, суб'єктивні прагнення, бажання та потреби, так і зовнішні фактори, тобто спонукання з боку сім'ї, умови на робочому місці чи система кримінального правосуддя. Хоча рівень мотивації стосується однієї особи, на неї впливає взаємодія з іншими людьми, відповідно, на неї також впливає стиль роботи консультанта. Тож завдання консультанта – дослідити і посилити мотивацію клієнта до змін. Таким чином, брак мотивації – це виклик терапевтичним навичкам консультанта, а не провина, за яку слід звинувачувати клієнта. Ці уявлення про мотивацію стали основою для такого методу консультування, як мотиваційне інтерв'ю. Отже, з так званим невмотивованим клієнтами можна і потрібно працювати, і мотиваційне інтерв'ю дає відповідь на запитання, як це зробити. Зміна мотивації – непростий процес, і для цього, на жаль, немає універсального і простого рішення. Один поширений хибний погляд на те, як змінити поведінку, стосується надання інформації. Тобто, можливо, людина не хоче змінювати поведінки, бо не має всієї інформації щодо проблеми. Тож, якщо ми їй розкажемо, які наслідки може мати, наприклад, куріння для її здоров'я, то людина одразу захоче змінити свою поведінку. Проте всі ми знаємо, що це не працює. Є багато людей, які знають про вплив куріння на здоров'я і все одно продовжують курити. Або є багато людей, які знають про користь фізичної активності і продовжують вести пасивний спосіб життя. Так, ми підходимо до іншої важливої концепції для розуміння мотиваційного інтерв'ю – концепції амбівалентності. Амбівалентність – це одночасна наявність конкурувальних мотивацій за і проти змін. Наприклад, я хочу збільшити фізичну активність, щоб поліпшити своє здоров'я, проте у мене майже немає вільного часу. Або я хочу кинути курити, щоб позбутися задишки, але куріння допомагає мені розслабитися. Результат амбівалентності – вона підтримує статус-кво, тобто відсутність змін. Отже, людина продовжує курити або не може розпочати займатися фізичною активністю. Варто пам'ятати, що амбівалентність – це нормальна частина шляху до змін, і амбівалентність щодо вживання психоактивних речовин також нормальна. Навіть усвідомлюючи шкідливість залежності, люди все одно продовжують вживати психоактивні речовини. Вони можуть хотіти зупинитися і водночас не хотіти припиняти вживання наркотиків, адже психоактивні речовини можуть робити для людини щось, чого вона потребує, наприклад, допомагають поліпшити самопочуття, настрій, зменшити тривожність, самотність або допомагають справлятися з почуттям провини. Навіть більше, люди, звичайно, починають лікуватися з коливанням мотивації та конфліктними мотивами. Вони хочуть змін і не хочуть змінюватися одночасно. І вони можуть мати вагомі причини для настороженості щодо лікування, наприклад, попередній негативний досвід. Робота з власним суперечливими мотиваціями, цінностями та установками допомагає позбутися амбівалентності і просунутися на шляху до змін. У мотиваційному інтерв'ю робота з амбівалентністю лежить в основі змін. Це означає, що якщо амбівалентності або, іншими словами, сумнівів ще немає, то консультант може спробувати сприяти її появі. Проте Нереалістично буде очікувати в такому випадку, що людина одразу почне діяти чи вирішить змінитися. Якщо сумніви вже є, то завдання консультанта їх дослідити і допомогти людині ухвалити усвідомлене рішення про зміни. Але що означає працювати з амбівалентністю на практиці? На практиці це означає, що консультант шукає і культивує розмову з клієнтом про зміни, і це поступово допомагає схилити чашу терезів амбівалентності у бік змін поведінки. Але важливо, щоб причини для змін називав сам клієнт, а не консультант. Цей важливий для мотиваційного інтерв'ю принцип сформулював ще в 17 столітті Блейз Паскаль, відомий математик, учений, богослов та філософ, який говорив про парадоксальний характер змін іще задовго до мотиваційного інтерв'ю. Людей краще переконують причини, які вони самі називають, ніж ті, що спадають на думку іншим. Отже, в мотиваційному інтерв'ю мета полягає в тому, щоб допомогти клієнтам виявити власні причини для змін. Якщо такі причини називає сам клієнт, це значно дієвіше, ніж почути їх від сторонньої людини. Що таке мотиваційне інтерв'ю? Мотиваційне інтерв'ю – це стиль конструктивної розмови з людьми про зменшення ризиків для здоров'я та зміну їхньої поведінки. Мотиваційне інтерв'ю призначене для посилення власної мотивації клієнта до змін із використанням емпатійних та неконфліктних стратегій. Ми вже казали, що консультант орієнтується на особисту мотивацію клієнта, а не дає порад і не вирішує за нього. Натомість консультант досліджує особисті причини клієнта для змін, і чим більше таких причин клієнт знаходить і називає, тим більше він сам себе переконує. Тепер поговоримо про те, що означає в атмосфері прийняття та співчуття. У мотиваційному інтерв'ю ми не тиснемо на клієнта і не намагаємося переконати його силою. Отже, ми знаємо, що сильніше ми будемо тиснути і підштовхувати когось до змін, то більший спротив буде чинити людина і менш мотивованою ставати. Щоб краще зрозуміти стиль мотиваційного інтерв'ю, необхідно звернутися до різних стилів допомоги. Прикладом директивного стилю допомоги є лікар, який пояснює пацієнту, як приймати ліки. Лікар виступає експертом, надає інформацію та інструкції пацієнту. Це і є директивний стиль, який не дає багато простору для спілкування і є за своєю природою повчальним. Такий стиль виправданий тоді, коли людина активно шукає поради, допомоги та інформації і готова діяти. Проте цей стиль може стати перешкодою, якщо пацієнт має сумніви щодо необхідності цієї зміни. У такому випадку, що сильніше лікар буде наполягати і підштовхувати, то більше пацієнт буде чинити опір і не хотіти змін. Наступний стиль допомоги – той, що йде за клієнтом. Цей стиль походить із гуманістичної клієнт-центрованої терапії Карла Роджерса, коли ми дозволяємо клієнту вести розмову. Консультант у цьому стилі йде за клієнтом і досліджує ті питання, які він порушує, хоча мотиваційне інтерв'ю та клієнт-центрована терапія має багато спільного.
Мотиваційне інтерв'ю більш вузько зорієнтоване на зміну конкретної поведінки, тоді як клієнт-центрована терапія зосереджена більш загально на добробуті клієнта і особистому зростанні. Отже, мотиваційне інтерв'ю як провідний стиль консультування поєднує елементи обох попередніх стилів. Клієнт-центроване мотиваційне інтерв'ю проявляється у спільній з клієнт-центрованим підходом філософії щодо автономії та компетентності клієнта, принципах емпатійності та прийняття. Директивність мотиваційного інтерв'ю проявляється в спрямованості консультування на конкретну зміну поведінки, проте консультанти в підході мотиваційного інтерв'ю рідко намагаються прямо переконати клієнта чи відкрито просити його дезадаптивним переконанням. Замість цього консультант поступово направляє клієнта думати про його власні причини до змін, а також досліджувати, як його поточна поведінка чи стан здоров'я можуть вплинути на здатність досягти своїх життєвих цілей або думати, чи відповідає поточна поведінка його основним цінностям. Мотиваційне інтерв'ю заохочує клієнтів робити поінформований і обдуманий життєвий вибір, навіть якщо це рішення не змінюватиме поведінку прямо зараз. Тож створення атмосфери прийняття та співчуття і визнання компетенції та автономії клієнта є таким само важливим елементом мотиваційного консультування, як і застосування конкретних навичок і технік. Це називається забезпечення духу мотиваційного інтерв'ю та буде розглянуто більш детально в наступному розділі. Протягом останнього десятиліття мотиваційне інтерв'ю стало загальновизнаним брендом і його застосовують у психотерапії, медицині, лікуванні залежності, охороні громадського здоров'я тощо. Застосування мотиваційного інтерв'ю виходить за рамки лікування залежності. Мотиваційне інтерв'ю може бути застосоване до будь-яких змін поведінки, які можуть бути корисними для клієнта, у тому числі принципи мотиваційного інтерв'ю лежать в основі методів підвищення прихильності до лікування пацієнтів з хронічними захворюваннями. Враховуючи мультидисциплінарний підхід до надання допомоги, мотиваційне інтерв'ю можуть однаково ефективно застосовувати спеціалісти різних сфер – лікарі, медичні сестри, психологи, соціальні працівники та інші. Велика кількість досліджень про мотиваційне інтерв'ю продемонстрували, що мотиваційне інтерв'ю значно ефективніше, ніж відсутність лікування, і принаймні таке ж ефективне, як інші практичні методи лікування. Так, згідно з метааналізом, 75% людей, які проходили мотиваційне інтерв'ю, отримали позитивний ефект від нього. Найбільшу кількість досліджень щодо ефективності мотиваційного інтерв'ю проведено для лікування залежності від алкоголю, тютюну, канабісу. Також є дослідження щодо певної ефективності мотиваційного підходу в лікуванні гемблінгу. Немає достатніх доказів ефективності мотиваційного інтерв'ю в лікуванні вживання метамфетаміну або опіатів. Висновки про ефективність більш інтенсивних мотиваційних втручань або їх комбінацій неоднозначні. Оцінювання точності лікування, обмежений аналіз субпопуляції та відмінності в дозах, результатах і специфікації протоколу продовжують створювати значні проблеми для оглядів.
Зазвичай мотиваційне інтерв'ю застосовують як короткострокове лікування з вищою рентабельністю, ніж альтернативні варіанти. Також мотиваційне інтерв'ю не потребує додаткових ресурсів, може потребувати менше часу для досягнення результатів, проте все одно в дослідженнях простежується дозозалежний ефект, тобто збільшення ефективності з більшим числом зустрічей. Більшість досліджень показують, що результати тривають до одного року після лікування. І хоча є деякі дані, що ефект після мотиваційного інтерв'ю може тривати довше, таких досліджень наразі небагато. І нарешті варто зазначити, що мотиваційне інтерв'ю – це універсальний підхід. Він використовується як доповнення до інших втручань, як підготовка до іншого лікування, як окреме втручання. Міжнародні стандарти лікування залежності від наркотичних речовин були розроблені 2020 року Всесвітньою організацією охорони здоров'я спільно з управлінням ООН з наркотиків і злочинності. У цьому документі мотиваційне інтерв'ю входить до переліку психосоціальних втручань, заснованих на доказах. Мотиваційне інтерв'ю допомагає пацієнтові усвідомити, що його поведінка вживання наркотиків не відповідає тому, що для нього важливо. Мотиваційне інтерв'ю також є перспективним підходом до зменшення ризикованої поведінки, наприклад, незахищеного сексу та спільного використання голок. Також у цьому документі зазначено, що за легких форм вживання наркотиків достатньо одного або двох сеансів мотиваційного інтерв'ю. Для лікування більш серйозних розладів, пов'язаних із вживанням наркотиків, втручання може бути розширене до 6 або більше сеансів. Але варто зазначити, що мова не про те, що пацієнт може вилікуватись від залежності за одну-дві зустрічі. Мова про спрямування до змін, почати лікування, зменшити кількість цигарок на день, почати використовувати презервативи і таке інше. Саме тому мотиваційне інтерв'ю часто застосовують, поєднуючи з іншими методами. Воно ефективне для залучення і повернення клієнтів до терапевтичних програм. У міжнародних стандартах лікування залежності мотиваційне інтерв'ю рекомендують використовувати для лікування залежності від алкоголю, канабісу, для зменшення ризикованої поведінки, для лікування супутніх психічних розладів та у менеджменті
Абстинентних синдромів.
як доповнення до фармакотерапії. Тож мотиваційне інтерв'ю – важливий інструмент у лікуванні залежності та у сприянні змінам поведінки клієнтів загалом. Але перш ніж перейти до наступного розділу, ми пропонуємо вам подумати про власну мотивацію, а саме мотивацію до вивчення навичок мотиваційного інтерв'ювання. Будь ласка, подивіться на запитання на слайді, наскільки вам зараз важливо оволодіти навичками мотиваційного консультування, та оберіть точку на шкалі, яка відповідає вашій відповіді. За допомогою мотиваційної бесіди можна визначити, наскільки важливою є ціль для людини, адже це безпосередньо вплине на її зусилля для досягнення своєї мети.
Наприклад, якщо запитати у клієнта, наскільки важливо припинити вживання психоактивних речовин, його відповідь дасть консультанту чітке уявлення про те, наскільки клієнт залучений у процес та мотивований до відновлення. Цей інструмент називається лінійка важливості. Її застосовують для дослідження суб'єктивної важливості якогось питання для клієнта. Тож пропонуємо поміркувати про вашу впевненість у досягненні цієї навчальної мети. Лінійка впевненості – це ще один інструмент мотиваційного інтерв'ю, який використовують для оцінювання сприйняття клієнтом того, наскільки він може досягти поставленої мети чи виконати завдання. Як і у випадку з лінійкою важливості, лінійка впевненості – корисний спосіб розпочати діалог з клієнтом, щоб краще вивчити його сильні сторони та проблеми, а також використати цю інформацію, щоб допомогти клієнтові рухатися в напрямку цілі. Будь ласка, подивіться на запитання на слайді, наскільки ви зараз впевнені, що зможете оволодіти навичками мотиваційного консультування, та оберіть точку на шкалі, яка відповідає вашій відповіді. Такі лінійки корисні та їх часто використовують у практиці мотиваційного інтерв'ю. Більш детально використання цих інструментів ми розглянемо у розділі «Основні навички і техніки мотиваційного інтерв'ю». Отже, у цьому і в наступних розділах ми познайомилися з концепцією мотивації і вивчили, що мотивація людини динамічна та на неї впливає стиль роботи консультанта. Також ми розглянемо концепцію амбівалентності, одночасного існування у людини аргументів за і проти змін. Амбівалентність – нормальне явище на шляху до змін, і робота з амбівалентністю лежить в основі роботи зі змінами поведінки. Ми говорили також про те, що людина краще переконує ті причини, які вона називає сама, ніж ті, які вона чує від інших. Ці уявлення про мотивацію, амбівалентність і зміни поведінки лягли в основу мотиваційного інтерв'ю. Мотиваційне інтерв'ю – це метод консультування, у якому консультант сприяє посиленню особистої мотивації та готовності клієнта до змін за допомогою пошуку та дослідження особистих причин для змін в атмосфері прийняття та співчуття. У наступному розділі ми розглянемо концепцію духу мотиваційного інтерв'ю та основні принципи і процеси мотиваційного консультування.